Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Я сьогоднішнє відео почну із розпаковки. Як ви бачите, так, тут вже виглядає ось ця коробка. І <laughs> з чого розпочалось це все? Розпочалось з того, що написала мені Людмила, сказала: ой, в мене там залишилася пряжа в Україні, я зараз проживаю не там, і чому ця пряжа буде пропадати, я вам відправлю залишки джинсу, там якого в мене залишилося, щоб в'язати іграшки. Ну ось, і приходить мені ось така величезна коробка, я відкриваю, і перше, що мені попадає на очі, це <laughs> явно не залишки джинсу, а це 10 мотків ось такої пряжі, твід, так, від Rico Design. І тут і склад дуже гарний, 60% вовни, 20% поліаміду, 20% віскози. Так, кажуть, що спиці 5 потрібно, і в 50 грамах 95 метрів, тобто вона така товстенька. Ось такий насичений синій колір з ось такими різними вкрапленнями. Дуже красиво виглядає. Я тепер <laughs> думаю, що з такого класного зв'язати, на що вистачить цих 10 моточків, треба сісти і гарненько подумати. Ну, дуже-дуже така і приємна вона на дотик, не колюча, мені здається, має бути. Так, <laughs> я тепер розгубилася і тепер не знаю, на що таке красиве цю пряжу пустити, так? Так завжди, коли з'являється якась така гарна пряжа, в тебе там все в голові, мільйон ідей якихось <laughs> починає крутитися. Так, далі, дивіться, я тут знайшла ось таку цікаву пряжу, це 100% поліамід, але вона така цікава, я не знаю, хто щось з такої пряжі в'язав. Ви мені розкажіть, що з такого взагалі в'яжуть? Це дуже така цікава структура пряжі. Дуже цікава, і в мене таких декілька моточків є. Геть, мені так цікаво, <laughs> буду шукати, що взагалі з цього люди в'яжуть, тому що я з такою пряжею, ну, я її вперше таку бачу. Так, і далі тут дійсно є джинс, <laughs> той, який і мав бути, власне, так. Є жовтий, білий, ось такий красивий колір, не знаю, насичено блакитний чи бірюзовий, правильно сказати. Білий, звичайно ж, це взагалі основа основ. Потім тут є ось така пряжа, Cotton Look.
100% мікрофібра, така дуже м'якенька пряжа, цікава також. Ось, далі залишки ось такої. Це, мабуть, бавовна на дотик, мені здається, так. І тут є ще моточок ось такої Baby Wool. Такого кольору синього, насиченого, принасиченого. Отже, <laughs> Людмилочко, дуже величезне дякую за це все. Тут, звичайно, були ще смаколики для моїх дівчаток. А ще ось такі симпатичні листівочки. Дуже такі красиві. Вже такі з ялиночкою, мені чомусь новорічні вони вже. <laughs> Клас. Дуже-дуже дякую, мені неймовірно приємно. І я трішки, я ж кажу, в шоці, бо я очікувала там просто якісь залишки джинсу, з яких <laughs> можна буде там в'язати іграшки, а тут мені ще й таке багатство прийшло. Ой, величезне, величезне дякую. Так, далі я, мабуть, вам вставлю зараз епізод про готовий комплектик, який я в'язала на замовлення на минулому тижні, так, ось із цієї пряжі. Тож я, мабуть, відразу вам вставлю, бо я його вже відправила до замовниці, звичайно ж. Всім привіт! Що ж, спішу з вами поділитися готовим результатом, а саме це ось такий комплектик, який в'язався для маленької дівчинки. Це на розмір від 0 до 3 місяців. І ось нарешті він готовий. Вийшло дуже-дуже красиво, дуже мило. Пухнастик це неймовірний. Отже, я нагадую, що я в'язала з ось такої пряжі, це Ангора 30, 30% ангорського кролика, 30% віскози і 40% нейлону. На 50 грам тут 350 метрів, і це колір H17, такий ніжно-ніжно-рожевий колір. Я в'язала у два складення бодік і чепчик, а ось пінетки я вже в'язала в три складення. І давайте по порядку. Отже, на ось такий бодік пішло десь 2,5 моточки, за рахунок того, що тут ось ще є такий красивий воланчик. Отже, боді ось такий об'ємний, таке замовлення прийшло. Рукавчика ось такі. Це все дуже-дуже пухнасте, наскільки вам передає камера, я надіюсь, що все показується. Дуже пухнаста річ вийшла. Обрала замовниця ось такі гудзички, хоча в мене там було <laughs> багато на вибір, але вона обрала саме ось такі самі звичайні дерев'яні, хендмейд. Я, можливо, вам ставлю фото, які були ще варіанти. Ось. Тож, бодік Ось так виглядає. Потім чепчик, я думаю, таких чепчиків ви бачили багато. <laughs> Це дуже знаменита модель, кото чепчик. Ось так він виглядає. Так, і, до речі, бодік я в'язала у Світланки «В'язання для душі». Є такий не майстер-клас, опис, не опис, <laughs> інструкція, можливо, так правильно сказати, як вона в'язала такий бодік свій. І я подивилася це відео, зрозуміла, де мені треба буде зробити прибавки, де треба буде зробити збавляння. І, в принципі, по її цій інструкції я змогла зв'язати ось такий бодік. Так само і з чепчиком. У неї є чепчик, тільки ось тут у неї ось таке є подовження, я просто цього подовження не робила. А так, знову ж таки, скористувалася її майстер-класом. Тож ось такий чепчик зв'язався, теж він дуже пухнастий, як ви бачите. Ну і пінетки. Пінетки виглядають ось так. Вони прикрашені вушками такими заячими і ось такими маленькими помпончиками. Ось так виглядають пінеточки. Там всередині холофайбер. <laughs> Це для того, щоб надати їм форму і нормально вам показати і сфотографувати. Тому що в мене немає ось цих формочок для пінеток. Треба їх купити, я щось весь час забуваюся їх додати. Ось, тому <laughs> такий лайфхак. Колись у когось побачила, я не пам'ятаю, чи в Марусі я таке побачила, чи в когось. Ну, в когось я побачила, що холофайбер всередину запихнули і сфотографували. Я тепер постійно користуюся таким лайфхаком. <laughs> Ось, отже, і пінеточки ось такі готові. Все це, звичайно, виглядає супер-мега мило. І на це все пішло 4 мотка. Так, 4 ось таких 50-грамових моточки. Мені здається, що дуже непогано. Отже, все, цей набір готовий до відправки. Я ще в подаруночок кладу ось таку милоту. Це такий пончик, гризюшка. Його, до речі, можна прати в пральній машині, тому що в мене в моєї молодшої донечки теж був такий пончик. І просто я його періодично клала в пральну машину і прала, і з ним все чудово. Він досі виглядає як новий. Отже, ось такий <laughs> комплектик відправляється. Зараз буду запаковувати і бігти на пошту.
Так, ну що ж, повертаюся до вас. Побачили ви вже готовий комплектик. Пишіть, як вам подобається, не подобається. Ось такі, знаєте, милі комплектики. Я взагалі в захваті, це дуже-дуже красиво. Якщо там плануєте якусь фотосесію з дитинкою, то це, звичайно, ось такі комплектики дуже круто виглядають. Так, і покажу вам свої процеси, над якими я ще встигла попрацювати, тому що, звичайно, основну частину мого часу забрав той комплектик, але в ті моменти, коли я не могла в'язати замовлення, я в'язала якісь свої процесики, тому що, ну, замовлення – це мені треба сісти за стіл, бути уважною, <laughs> так, а ось це я можу там десь, коли з дітьми якийсь дивимося мультик разом, чи там щось граємося, то я можу щось таке, знаєте, собі там по-швидкому в'язати, таке щось, що не потребує такої зосередженості. <laughs> Ось тому в'язалися ось ці шкарпетки. Нагадую, що це Opal Black Dragon. Я вже казала, що мені воно нагадує таку зміючку, <laughs> і мені дуже подобаються ось ці такі переливи кольору. І я, знаєте, я в'яжу ці шкарпетки, я в'яжу їх за описом від Іриночки Бароян. Я, як завжди, посилання на всі такі корисні майстер-класи, описи і тому подібне я буду залишати внизу в описі під відео, як завжди. Я в'яжу і я дивлюсь, боже, яка велика п'ятка, що це таке? Щось я там, мабуть, десь намудрила, десь щось подобавляла. І така думаю, так, треба поміряти, <laughs> тому що, ну що це таке? І, власне, думаю, ну не може бути в мене аж ось отаке, ось така п'ятка на нозі, не може бути. Я поміряла, і така п'ятка в мене.
Ось така велика. Ну, це, мабуть, так здається, тому що вони ж зв'язані резиночкою, і вони виходять, що ось тут зібрані, так? А п'ятка на їхньому <laughs> фоні здається такою великою. Але ні, приміряла і все добре. Тут уже, як ви бачите, вив'язала п'яточку бумеранг, клин підйому вив'язала, і що? Тут, власне, в'яжеш собі просто далі вже стопу. Тут уже ніяких сюрпризів не має бути, <laughs> як то кажуть. І дуже здорово, що в'яжеться відразу обидві шкарпетки, потім не потрібно буде в'язати ще одну, тому що я пам'ятаю, що раніше саме це мене зупиняло, що треба зв'язати одну шкарпетку, а потім точно таку ж саму ще одну. І я пам'ятаю, що якось одну шкарпетку я ще в'язала там швидко, а друга це вже було довго, нудно, і потім вона могла відрізнятися, бо десь не так нитку там натягуєш. Ось, а тут таких проблем нема, вони виходять однакові, не треба рахувати ці ряди постійно. Тому для мене знахідка – <laughs> це в'язання Magic Loop. Про те, як я набираю петлі, так, на Magic Loop, як я в'яжу шкарпетки, тільки, ну, не такі, звичайно, а інші там французька п'яточка. У мене є також відео, я посилання вам залишу. Так, отже, шкарпеточки в'яжуться, і, в принципі, я ж кажу, я думаю, що тут уже не так то й багато залишилось. Я надію, що на наступному тижні це вже стане готовою роботою. <laughs> Так я собі думаю. Так, далі, наступний процес, який також такий легкий <laughs> і в'яжеться собі. Так, знаєте, не напрягаючись, це ось цей шарф, і він таки скручується по бокам. <laughs> Ну нічого, я думаю, що після ВТО це не буде так сильно, але навіть якщо він там трішки буде під час експлуатації скручуватися, то не страшно. Так, ось так він уже виріс, бо мені здається, на минулому тижні він був десь ось такий, а тепер ось такий. <laughs> Тобто все ж таки в'яжеться. Я, до речі, собі поставила маркерочок, щоб, знаєте, зрозуміти, наскільки ж швидко він просувається. І я ось поставила це, там щось готувала, і поки там вода закипала, <laughs> знаєте, то я щось там в'язала, і ось скільки в мене вийшло пров'язати. Тобто, ну, в'яжеться він, звичайно, легко, просто. Спиці тут на шарф я взяла 4,5. Ось, і собі в'яжу. У мене вже є шапочка, так, до цього шарфа, можливо, ви не бачили. <laughs> Шапочка в мене є до цього шарфа, і в'яжу я його для своєї старшої донечки. Ми зараз всі похворіли, <laughs> сидимо вдома, мама в'яже шарф. І я думаю, один із найцікавіших процесів – це процес з ось цієї пряжі.
Так, якщо ви мене дивилися раніше, то ви, мабуть, здогадалися, що це мій жакардовий процес. І ось <laughs> такі кольори пряжі я для себе обрала. Спочатку я думала, що в мене буде основний колір мого светрика ось такий коричневий. До речі, дуже красивий коричневий, він такий, я не знаю навіть, дуже красивий відтінок коричневого. Мені дуже-дуже подобається. Він такий без червоного пігменту, мабуть, ось так правильно сказати. Класний, дуже люблю так саме ось такий. І я думала, що весь светрик буде такий, а жакард по ньому буде світлий. Але потім я щось так перемотала на два ось цих бубличка. Дивлюся, в мене залишилось ось тільки. І я почала сумніватися, вистачить мені цього, не вистачить, не знаю. Я якось почала переживати, перейматися цим і думаю, ні, мабуть, все ж таки зроблю основний колір светрика світлим, а вже по ньому жакард ось таким темним, тому що з цього світлого в мене більше. І <laughs> я, знаєте, я не прогадала, як то кажуть, тому що зараз я вам покажу, що з того всього в мене виходить. Я цей процес відтягувала <laughs> починати, бо там дівчат уже, щоб ви розуміли, у дівчат у чаті по жакардовим історіям там вже є готові роботи. <laughs> Вже є готові роботи. Дівчатка, ви неймовірні молодці, і все у всіх таке красивенне, що я вам не можу передати. Отже, дивіться, що в мене виходить. Мені дуже подобається. Мені здається, ну, можливо, би темний теж був класний зі світлим, звичайно, був би теж класний. Взагалі, у автора ось цього светрика, там у неї настільки багато кольорових поєднань, <laughs> і всі класно виглядають, дійсно. Тож, в мене в'яжеться ось такий. Мені такі кольори пасують, <laughs> тому я думаю, що якщо він вдасться в мене, якщо він сяде на мене гарно, то це буде такий, знаєте, основний светрик на зиму. <laughs> Я вже так йому передрікаю таку долю. Отже, я його, знаєте, так трішечки відтягувала починати, тому що я знаю, що я коли починаю ось такі жакардові процеси, то мені від них важко відійти, <laughs> тому що це дуже цікаво в'яжеться. Мені подобається. Вимальовується цей малюночок, і ти такий в'яжеш, ой, ну пров'яжу ще рядочок, щоб уже був цей ромбик завершений. А тут же ж, по суті, немає завершеного ромбика, тому що якщо ти пров'язав ось цей ромбик, то починається наступний ромбик. І тобі так цікаво, цікаво, ти в'яжеш, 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 а потім піднімаєш очі, і там уже глибока ніч.
І ти такий, ну ось, <laughs> знову не висплюсь. Так робити не можна. Так, отже, пишіть, як вам цей візерунок. Мені здається, що дуже класний і подобається мені. Так, покажу вам виворотню сторону. Виглядає вона ось так. Я в'яжу з протяжками і, ну, не знаю, <laughs> я не бачу сенсу мені перевчатися, тому що мені і так подобається. Можливо, якби були більші протяжки, то потрібно було б, звичайно, її підхоплювати. А так, тут невеличкі протяжки і виглядає це все дуже гарно. А ще після прання це все вкриється пушком і поз'єднуються ниточки, тож, я думаю, взагалі буде все добре. Так, і тут у мене така подвійна горловинка. Ось. Тож, ось так. І єдине, що в мене тут буде азіатський росточок. Вирішила я себе не мучити цими поворотними рядами із жакардовим візерунком, просто вив'яжу потім на спинці і усе. Ось. Такий процес я ще маю. Взагалі, якщо ви не в'язали жакард, то дуже вам раджу спробувати, бо зазвичай це діло затягує <laughs> дуже сильно. Ну, звичайно, є люди, які його не дуже люблять, але мені подобається. <laughs> Процесом, здається, все. А, ні, не все, дивіться. <laughs> Ну, це не дуже процес, це ось початок такий, бачите? Це буде ельф новорічний, який я буду в'язати в марафоні іграшок. Також залишу вам посилання. Я, правда, не знаю, чи можна ще туди доєднатися, чи ні. Але там є декілька таких іграшок в марафоні, які я хочу зв'язати. І тут головне встигнути там поздавати якісь перші етапи, а потім вже можна буде в'язати іграшку, ну, в свій час, так, який тобі підходить. Ось, тож, я думаю, зв'язати обов'язково ось цього ельфа новорічного. А ще хочу там оленя зв'язати і лялечку. Ну, як завжди, планів багато, а де взяти на те все час, так? <laughs> Не знаю. Так, і в мене ще є замовлення на ангелочків і на собачку, на песика патрона. Ось, тому наступний тиждень обов'язково буду працювати саме над цим замовленням. І потрішку, звичайно, просувати всі інші процеси.
Ну що, я вам все-все показала, що в мене тут було. Ага, ще хотіла вам розказати, що в «Чудо в смужку», так, дівчатка вже оголосили результати, показали відео з готовими роботами. Дуже вам рекомендую сходити до Наталочки або до Мариночки, подивитися всі готові роботи дівчат, бо там <laughs> просто неймовірна кількість красивих робіт. І дівчина, яку я обрала, це Ірина, як переможницю. Я їй написала, що <laughs> ось мені ваша робота найбільше сподобалась і хотілося би вас порадувати подаруночком. Але Іриночка попросила свій подарунок відправити на благодійність. Тому буду збирати іграшки і буду збирати пряжу і все це відправляти. Ось, добре, що в мене в місті є <laughs> координатор, який все це потім перенаправить в необхідні місця. Отже, дякую вам за те, що ви були зі мною. Надіюсь, вам було цікаво. Пишіть ваші враження від мого жакарду, мені дуже цікаво почитати вашу думку. Не забувайте поставити вподобайку даному відео, а я вам бажаю здоров'я, тепла і світла. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. А ми з вами зустрінемося вже в нових відео. Всього вам самого хорошого. Бувайте!